Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Монета, що по каталогу І Т К має штамп два В А. І в даному відео вкажемо всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які технічні характеристики має дана монета, які особливості, і обов'язково в кінці відео скажу, скільки коштує даний штамп даного номіналу та року на даний час. Розпочати ми можемо з того, що монета дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року – це є обігова монета України, яка виготовлялася із алюмінія тиражем двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів. Що ж до основних технічних характеристик, то вага монети нуль шістдесят п'ять грама, діаметр сімнадцять і три міліметра. Гурт монети він гладкий, будь-які написи по ньому вони відсутні. Що ж до каталогу І Т К, ми можемо побачити, що існує чотири штампи, які зустрічаються в обігові. Сьогодні ми розбираємо штамп два В А. Для того, щоб визначити штамп будь-якої монети, незалежно від номіналу та року, нам треба дати характеристику аверсу та реверсу. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Які ж особливості ми можемо визначити по аверсу в штампі другому двох копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року? Ми бачимо, що тризубець випуклий, напис Україна наближена до тризубця віддалена від канту монети. Що ж до дати тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до розміру зображення, то ми бачимо, що він є збільшеним, якщо ми порівнюємо із штампом першим. Те, як відрізняти штамп другий від штампу першого, можете переглянути в попередніх відео. Коли ми подивилися, що розмір зображення він збільшений, знаємо, що перед нами штамп два, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить те, як визначити штамп В А. Штамп В А характеризується так. Вінок він великий, шрифт він вузький, полоска над буквою Й вона приспущена до букви. Що ж до грон номер чотири та п'ять, тут знаходиться по п'ять ягід. В гроні номер один відростка взагалі немає, він є відсутній. Саме ця особливість відрізняє штамп А від штампу В А. Також розмір поля штампа десь дванадцять і п'ять міліметрів. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка по реверсу має штамп В А, можемо переходити до штампу монети. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп двох копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, штамп два В А. Яка ж ціна даної монети? Якщо ви знайшли монету у звичайному обіговому стані, тобто такому, як перед вами, монета була в обігові, має якісь мінімальні пошкодження по полі, то знайте, що ціна штампу два В А на даний час складає від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень за один екземпляр.
Але якщо ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто та монета, що випущена банком і не була в обігові, то знайте, що ціна буде стартувати від ста до ста двадцяти гривень зі штампом два В А. Що ж таке банківський стан? Це монета, по якій грає промінчик сонця майже по всьому полю монети, якщо підставити його під кутом. Тож, ці монети чому таку цінність мають? Тому що збереглося їх дуже мало, адже випускались вони у банківських мішках по тисячу монет даного номіналу та року. І алюміній є дуже м'який метал, і він може деформуватися. Через то у банківському стані монет залишилося зовсім небагато. Ви ж запитаєте, чи є в двох копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року цінні монети? Так, є, зараз про них поговоримо. Якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існує тридцять різновидів, але чотири з них можна зустріти в обігові, і всі вони з алюмінія. Отже, логічно можна подумати те, що дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, які будуть виготовлені з іншого металу, тобто із нержавіючої сталі, магнітної сталі, алюм-, алюмінієвої бронзи, латуні, вони будуть цінними, адже всі монети виготовлялися з алюмінія. Якщо буде інший метал, цінна монета. Ціна від п'яти до десяти тисяч гривень, все покаже аукціон і зацікавленість колекціонерів. Друге, на що ми звертаємо увагу, так як в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році тільки розпочали випускати дані монети даного року, може бути відношення аверсу до реверсу із поворотом. Якщо ж поворот до тридцяти градусів, аверс відноситься до реверса, ми його не рахуємо. Якщо від тридцяти, то ціна монети саме такої складає від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Якщо подивимося на поворот дев'яносто градусів, знайте, ціна монети від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень. З поворотом на сто вісімдесят монета буде коштувати від тисячі до тисячі двохсот гривень за один екземпляр. Все залежить від штампу аверса, реверса і стану збереження даної монети. Отже, на що основне дивимося увагу? На метал та поворот аверсу до реверсу. Що ж до гурта? Ми тут не можемо нічим перевірити, адже він гладкий. І всі монети, ма-, від-, на всіх монетах відсутні будь-які написи та сегменти. Ще на що можемо перевірити? На магніт. Звичайні монети, вони із алюмінія, алюміній є немагнітний метал. Якщо знайдете монету, яка буде прилипати до магніта, знайте, вона також буде цінна. Але це можна віднести до того, що ми розбирали перше, адже, адже це буде інший метал. На цьому закінчую відео своє. Якщо вас зацікавила дана монета і ви хочете задати якесь питання, пишіть в коментарі на Viber чи Telegram. А щоб визначити штамп два В А, я думаю, тут все зовсім просто і зрозуміло. По аверсу ми дивимося, щоб розмір зображення був збільшений. По реверсу, щоб швидко визначити, дивимося на гру номер один і бачимо, що відросток він є відсутнім в порівнянні з штампом А А. Отже, всього найкращого.